Розвиток мовлення – це та робота, що проводиться словесником для того, щоб учні оволоділи мовними нормами, а також умінням висловлювати свої думки в усній і письмовій формі. Важливо, що роботу треба розпочинати вже в початкових класах, продовжуючи в п'ятому, намагатися не сковувати творчої фантазії учнів, заохочувати їх до вигадки, домислу. Працюючи на уроках розвитку мовлення, учитель має пам'ятати, що особливого значення набувають саме підготовчі вправи, які допоможуть учням уникнути помилок і правильно створити власне висловлювання.
Починаємо з першого. У вас написано в таблиці тулуб. Аня, яка тваринка вам дісталась? Кішка. Який може бути тулуб у кішки? Великий, маленький, видовжений. Видовжений шукаємо і викладаємо, не бійтеся. Настя викладає тулуб, ти вже працюєш із шерстю. Шерсть теж може бути різного кольору.
Важливе місце в системі розвитку мовлення, на мій погляд, посідають вправи на будову нових слів, словосполучень, речень. Виконання таких вправ, як добір художніх означень до опорних слів, подобається усім учням, адже такі вправи допомагають передати свої думки точно, виразно, образно і емоційно.
Отже, зараз ви нам продемонструєте, що у вас вийшло. Катя, будь ласка.
Наша тварина це лисичка. В неї тулуб довгий, шерсть руда, м'яка, густа і шовковиста.
Лисичка. Достатньо. Кого ви описували?
Ми описали білку.
Так. Зачитай, будь ласка, які означення ти підібрав до характеристики тулуба і шерсті.
У білки тулуб витягнутий і маленький.
Так.
Шерсть коричнева, коротка і гладка.
Коротка. Іра, опиши, які хвіст і лапи у вашої тварини.
Лапи короткі й темні, хвіст пишний і великий.
Великий. Добре. Отже, ви описали тільки ознаки кожної вашої тварини. А зараз таке завдання. За допомогою цих означень складіть і запишіть у зошити речення для опису вашої тварини.
Оскільки особлива увага приділена побудові речень, то апробовані і розроблені вправи, пронизуючи увесь процес навчання на уроках розвитку мовлення, сприяють формуванню і збагаченню словникового запасу школярів.
Правильно підказують діти.
Дуже цікава тварина – це кішка. Тулуб в неї видовжений, шерсть у кішки шовковиста, коричнева, густа.
Молодець, прекрасно. Навіть поєднані речення вже одне з одним.
У нас лисичка. У лисички очі блискучі, зелені й маленькі, іноді сумні.
Угу.
Шерсть в неї руда, м'яка, густа та шовковиста.
Молодці. Зверніть увагу, що на партах у вас у кожного лежить картка, яка називається «План опису тварини». Знайшли? Прочитайте уважно про себе цю картку. Прочитайте. Користуючись цією карткою, ви зараз запишете повний опис вашої тварини. Ви підібрали словосполучення, склали, ви підібрали означення, ви прочитали план, яким будемо зараз користуватися. Наступна робота в чернетці. Ви за допомогою цього плану складаєте твір опис тварини і записуєте його в чернетку.
Перш ніж записати опис, назвіть свій твір. Підберіть до свого твору назву і запишіть її в зошит.
Такі тренувальні вправи, як мовний експеримент, синонімічні заміни даних мовних фактів, побудова різних одиниць мови за опорними моделями і схемами, поширення вихідного матеріалу, стиснення даного тексту, членування зв'язних висловлювань на складові, спрямовані на створення власного висловлювання. Результатом проведеної роботи є домашній твір «Опис тварини» за власним спостереженням. У своїй практиці особливу увагу приділяю написанню творів. Виходячи з програми української мови для загальноосвітніх навчальних закладів, це можуть бути твори-роздуми, твори-розповіді на основі власного досвіду, твори-описи окремих предметів, тварин, інтер'єру.
Доброго дня, шановні гості! Вітаю і запрошую вас до своєї оселі.
Доброго дня і вам, господиня. Ми знаємо, що споруджували на Україні найрізноманітніші оселі.
Так, але символом України стала біла хата. Саме до такої хати ви сьогодні і завітали.
Складовими частинами опису приміщення є опис місця та опис предметів. В описі місця новим є назви предметів, а відомим – вказівка на місце цього предмета. В описі предметів відоме – це їх назви, а нове – ознаки предметів. Опис має бути точним, конкретним, об'єктивним. Учні повинні показати своє ставлення до конкретного інтер'єру та людей, які у ньому перебувають. Це стане у нагоді і надалі, коли школярі будуть вчитися зображувати інтер'єр не словами, а за допомогою фарб на уроках образотворчого мистецтва.
Подумайте, Олександра. Ліворуч. Ліворуч від чогось. І ми одразу записуємо з вами в стовпчик ці слова. Другий такий стовпчик зробимо. Ще, Зіна.
Уздовж.
Уздовж стіни, наприклад, абсолютно вірно. Записуємо. Записуємо, Юлічка. Ще, Маріна.
Праворуч.
Праворуч, правильно. Ще, Олена.
У кутку.
У кутку. Добре, добре. Юля.
Посеред.
Посеред. Це окремі речення.
Наступним етапом у написанні твору є складання плану. Системне використання текстового дидактичного матеріалу, карток, таблиць, пам'яток знайомить учнів із характерними особливостями зв'язного висловлювання, готує до розуміння авторських, а найголовніше – до створення власних висловлювань.
Звертаємось ми до своєї картки. Що ж там у нас написано в нашій картці на допомогу вам? Що ми мусимо зробити? Наступний пункт плану, Сусана, зачитуй.
П'ятий. Виділи основні частини опису, склади план.
Так, виділи основні частини опису. Згадайте попередні уроки розвитку мовлення, коли ми з вами складали теж план, тільки усно це робили. Які основні частини твору опису можна виділити? Що буде перше, друге, третє? Що, ну, Олена, перше.
І перше буде початок.
Ну, а що ми будемо говорити?
І куди ми зайшли?
Куди ми завітали або зайшли? Згодна. Ще що можна в початку? Про що можна розповісти, Фаріда?
Хто нас зустрів?
Хто нас зустрів? Згодна. У нас господиня зустрічала. Будь ласка, Зіна.
Призначення приміщення.
Призначення приміщення, кімнати. Чи живуть люди, чи просто гостей зустрічають. Згодна. Ще що можна
Ще можна
розповісти?
розповісти про те, Яка кімната світла чи велика, так, мала.
Велика чи мала, світла. Молодці. Друга частина, що в ній ми будемо описувати? Що це за частина? Сусана.
Я вважаю, що друга частина – це основна частина, де буде опис усіх речей.
Ну, усіх речей. А чи можливо всі речі описати? Це буде реально чи ні?
Основні предмети, які у хаті на основні.
Можна звернути увагу на основні предмети, згодна. І третя тоді частина буде це яка, як завжди.
І моє враження від хатини.
Так, це буде у нас заключне ваше слово, ви будете своє враження висловлювати. Згодна. Отже, ми з вами мусимо тепер скласти план. Я буду писати за вашими словами його на дошці. Пропонуйте, а я записую. А разом зі мною ви пропрацюєте у своїх чернетках. І так, перший пункт плану. Не соромтеся, будь ласка. Зіна.
Призначення приміщення.
Зіна обрала призначення приміщення. Ще що можна написати? Сусана.
Знайомство з кімнатою.
Знайомство з кімнатою. Ще.
Кімната, в якій живуть люди.
Кімната, в якій живуть люди. То що ж оберемо?
Призначення.
Призначення приміщення. Пишемо перший пункт плану. Призначення приміщення. Наступний крок. Наступний у нас пункт плану. Слухаю ваші пропозиції. Виділяєте великі основні речі, да? Ми вже з вами говорили про це сьогодні. Ну, Юля.
Біля піч окраса української хати.
Біла піч – окраса української хати. Можна назву таку записати ще. Олена, ваша назва.
І біла розмальована піч.
Біла розмальована піч. Більш конкретно і коротко ще пропозиції. Що, Олена?
Велика біла піч.
Велика біла піч. Ну то що ж будемо обирати?
Біла піч окраса української хати.
Окраса української хати.
Ох, як вам це речення сподобалось. За велике. Ну тоді записуємо. Добре. Біла піч – окраса української хати. Прості, але корисні. І в цьому пункті ми будемо багато охоплювати речей, так? І стіл, ви сказали, і лаву, і діжка, і багато ще чого, і прядка. Ще. Будемо завершувати чи будемо продовжувати перераховувати ще предмети? Чим? Яким пунктиком? Як ми його назвемо? Ваня, підключайся до роботи. Давай. Ти.
Думайте, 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 як можна назвати останній пункт плану. Ліля.
Моє враження від побаченого.
Прекрасно ще. Можна.
Висновок.
А, ну це правильно, і буде висновок. А як ви його назвете, щоб записати цей пункт плану до себе і на дошку? Зіна.
Моє враження від приміщення.
Від приміщення. Але ж все ж таки буде ваше враження, так? Хоч від побаченого, хоч від приміщення. То що ж ми запишемо?
Моє враження від побаченого.
Творам. Марина, будь ласка, що ми
Моє враження від приміщення.
від приміщення пишемо? Останній пункт плану. Моє враження. Ми склали з вами план, потренувалися в складанні речень. Чогось не вистачає. Зверніть увагу знову на пам'ятку. До пам'ятки всі звертаємось. Що ж там за пунктик у нас є такий, Зіна? Зачитай його.
Доберіть назву для твору опису.
Абсолютно вірно. Нам потрібно підібрати назву до свого твору. Можливо, назви будуть у вас зараз у кожного свої. Да? У кожного своя буде назва. Подумайте, запишіть назву свого твору в чернетку, а потім ви нам їх повідомите.
Я була в українській хаті. Там було дуже гарно. Перше я побачила білу розмальовану піч.
Достатньо, Каріночка, добре, молодець. Олена.
Я завітала до української хати. Нас дуже приємно зустріла господиня.
Ну, давай, Христина.
Я завітала до української хати, і нас зустріла господиня. Перше, що я побачила, була розмальована вариста піч. Вона призначена для готування їжі. На стіні висить різьблений мисник, в якому стоїть череп'яний посуд.
Стоїть ще ти.
Ми завітали до української хати. Мені одразу сподобалась біла розмальована піч. Ліворуч над піччю висить різьблений мисник, у якому стоїть череп'яний посуд. Я побачив дуже багато різних речей. У парадному кутку висить бажниця. Уздовж стіни стоїть лава, а на лаві діжка, у якій замішували тісто. У лівому кутку стоїть прядка.
Прядка, допишеш, добре, не дописано, ще молодець. Олена.
Я завітала до української хати. Нас дуже приємно зустріла господиня. Українська хата невелика, але дуже світла. У ній розташовані дуже цікаві та корисні речі. Я не могла не помітити велику білу розмальовану піч, у якій господиня варить їжу. Також в цій українській хаті на стіні висить різьблений мисник, у якому розташований череп'яний посуд, глечики, тарілки. У кутку висить божниця, яка прикрашена вишитими рушниками та зіллям. Удовж стіні стоїть лавка, є великий стіл, вкритий вишитою скатертиною, на якому є хліб та сіль. Ще я побачила діжку для замішування тіста.
Молодці. Добре.
Ви описували приміщення словами, а я написала фарбами, як відома українська художниця Катерина Білокур. Сподіваюсь, цей малюнок стане у нагоді вам на уроках образотворчого мистецтва.
Дякуємо вам, господині. Дійсно, дуже красивий малюнок вийшов. А ми будемо з вами вчитися у господині, як приймати гостей, як шанувати пам'ять наших предків. Можливо, як сказала Марина, хтось з вас схоче жити саме в такій українській хаті. На сьогодні урок закінчено.
Передбачені програмою вимоги знайшли відображення у перевіреній на практиці системі вправ, що мають розвивальний характер і виразне практичне спрямування. Щоб забезпечити позитивний результат, на уроках розвитку мовлення використовую систему навчально-тренувальних вправ, у процесі яких формуються і вдосконалюються всі мовленнєві вміння і навички. В арсеналі учителя-словесника, на мою думку, повинні бути такі вправи, що є перехідними від аналізу готового мовного матеріалу до створення власних висловлювань. Це спостереження за спеціально підготовленим питанням і завданням, розпізнавання і характеристика необхідних елементів, аналіз тексту з точки зору співвідношення використаних у ньому мовних засобів і задач, умов, змісту висловлювання, мовний експеримент, синонімічні заміни давних мовних фактів, побудова різних одиниць мови за опорними моделями і схемами, поширення вихідного матеріалу, стиснення даного тексту, членування зв'язних висловлювань на складові, редагування, вибір мовних засобів або типу мовлення відповідно до даної теми та ситуації, підготовка плану і робочого матеріалу до твору на дану тему, створення фрагментів твору або твір на дану або самостійно сформульовану тему.
Впевнена, що систематична і цілеспрямована робота з розвитку мовлення на уроках української мови сприятиме вільному вираженню думок і почуттів учнів у різних сферах приватного і суспільного життя, виробленню умінь і навичок комунікативно виправдано користуватися засобами мови в різних життєвих ситуаціях під час сприймання, відтворення і створення висловлювань, оволодіння культурою мовлення, тим самим зробить істотний внесок у формування загальної культури школярів.